Доброго дня, діти! З вами Людмила Іванівна і сто дев'ятий заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Ось він який, подивіться на нього. Пролісок – це багаторічна трав'яниста рослина з видовженим листям, загостреним на кінці. Стебло у проліска тоненьке, гнучке, а пелюстки синього кольору, так само ж овальні, видовжені і загострені на кінцях. Пролісок з'являється, тільки-но зійдуть сніги. На проталинах він не боїться морозу і зацвітає синім цвітом. Народна назва проліска – синетка, небесник, рястик, зілля голубе, багаторічна трав'яниста рослина заввишки десять-двадцять сантиметрів. Пролісок – це символ надії. Проліски ростуть в лісах, на галявинах. Деякі люди збирають величезні букети з пролісок. І так вони не бережуть нашу рідну природу. А ведь пролісок занесен до Червоної книги України. Його треба берегти і охороняти. Якщо ви зірвете багато квітів і принесете їх додому, вони швидко зав'януть. А в лісі вони будуть милувати вас своєю красою до самого літа. Бережіть нашу рідну природу, діти. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку аплікацію. Для цього нам потрібні смужки паперу синього кольору довжиною двадцять на три сантиметри шириною і зеленого паперу довжиною десять і шириною два сантиметри, клейовий олівець, тарілочка з сіллю, ножиці, Зелені фломастери, серветки. Отже, починаємо. Спочатку вирізуємо пелюстки. Беремо синю смужку паперу, складаємо її навпіл один раз, ще раз навпіл складаємо, прогладжуємо лінію згину і ще раз складаємо навпіл. А тепер вирізуємо пелюстки ось таким чином, заокруглюємо з одного боку. І тут ми робимо гострі кінці. І так само заокруглюємо і вирізаємо наші пелюстки. Подивіться, ось вони. Бачите, як багато їх у нас вийшло. Складаємо їх в нашу тарілочку, готуємось до аплікації. Тепер треба вирізати зелені листя. Складаємо зелений папір навпіл і давайте виріжемо ось такі зелені листя. Дивіться, так само заокруглюємо з одного боку, тут гострі кінці і тут заокруглюємо. Ось у нас вийшло два листочки. І ще вирізуємо два листочки. Складаємо папір навпіл і вирізаємо ще два листочки. Листя видовжені, пам'ятаєте, у пролісків? Ось вони. Так, заготовки зробили. І тепер треба скласти аплікацію. Беремо одну пелюсточку і намазуємо її клейовим олівцем. Перша пелюсточка, друга пелюсточка, третя, четверта, п'ята.
Ось такий у нас пролісок виходить. Тепер треба намалювати йому стебло. Стебло у нього тоненьке. Ось таке. Можна ще раз замалювати трохи ось так. Зеленим фломастером. І ось тут малюємо голівку так само, за якою тримаються наші пелюстки. Яка тримає наші пелюстки. Дивіться. Так, намалювали. Тепер треба приклеїти листя. Листя наклеїмо знизу спочатку. Ось так одне листячко, друге, третє, четверте. Ось такий у нас виходить пролісок. А як ви думаєте, для чого наш, нам же ж потрібна сіль? Я хочу вам запропонувати зробити блискучий сніг. Для цього ми клейовим олівцем намазуємо ось так. А потім беремо і засипаємо сіллю. Дивіться, схоже на сніг? Так, схоже. Сніг блискучий, а пролісок снігу не боїться. Він росте з-під снігу. Щоб сіль добре приклеїлась до нашого аркушу паперу, беремо серветку і притискаємо трохи сіль. Ось так.
Залишки сіль, сілі ось так струшуємо. А тепер подивіться. Подобається? Якщо поставити на сонечко, буде сіль виблискувати, як справжній сніг. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре. До побачення, діти!